Вітаю! Цього тижня українська армія продовжувала стримувати атаки окупантів, знищувати живу силу і техніку противника. Міністерство оборони працювало на зміцнення нашого війська. Продовжується повернення українців з російського полону у межах реалізації домовленостей, досягнутих у Стамбулі. Серед тих, кого вдалося повернути, військові, які обороняли Україну на найскладніших напрямках фронту, і цивільні, що потрапили у полон у перші місяці повномасштабної війни. Багато хто провів у неволі понад три роки. Деякі захисники отримали важкі поранення і потребують серйозного лікування та відновлення. Також вдалося повернути наших молодих бійців, яким ще немає двадцяти п'яти років. Обміни – це завжди результат складної, кропіткої роботи багатьох людей і структур. Важливий кожен. Повернемо всіх. Швеція посилює підтримку України. Уряд Швеції ухвалив рішення про новий пакет військової допомоги на суму півтора мільярди шведських крон, близько ста тридцяти мільйонів євро. До пакету увійшли понад десять нових стволів для самохідних артилерійських установок «Арчер», далекобійні і підводні засоби, логістична підтримка вантажівки «Вольво» та «Сканія», нова контейнерна система для пришвидшеного розвантаження обладнання. «Арчер» вже довели свою ефективність на полі бою. Додаткова допомога дозволить нам ще краще стримувати ворога та завдавати йому ударів там, де він цього не очікує. Рустем Умєров з головним виконавчим директором компанії Swift Beat Еріком Шмідтом в Данії підписали меморандум про масштабування виробництва безпілотних систем для України. Це ще один важливий крок до нашої стратегічної мети – мати технологічну перевагу на полі бою і системно посилювати можливості Збройних сил у повітрі. Меморандум передбачає довготермінове партнерство і пріоритетне постачання дронів для України, масштабне виробництво дронів-перехоплювачів, квадрокоптерів і ударних систем, розробку нових рішень для протидії крилатим та балістичним ракетам. Йдеться про сотні тисяч дронів у дві тисячі двадцять п'ятому, з нарощуванням виробництва у дві тисячі двадцять шостому році. Зокрема, велику кількість дронів-перехоплювачів шахедів, які вже довели свою ефективність в Україні. Головне, постачання буде здійснюватися на спеціальних умовах за собівартістю виробництва. Масове застосування безпілотників стало однією з визначальних особливостей цієї війни. Щоб ефективно захищати наших людей, міста і критичну інфраструктуру, Україна нарощує власні арсенали дронів, залучаючи потенціал найсильніших світових виробників. Україна отримає від Латвії сорок дві бойові машини для підсилення Збройних сил. Відповідне рішення ухвалив латвійський уряд. Перші бронетранспортери, виготовлені в Латвії, вже незабаром надійдуть до підрозділів Сил оборони. Це сучасна техніка, яка значно посилить мобільність і ефективність української армії на полі бою. Важливо, що Латвія планує спрямувати нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка свого В В П на військову допомогу Україні цього року і наступного. Це приклад стратегічної підтримки та справжньої солідарності, яка забезпечує довгострокове посилення нашої обороноздатності.
Міністр оборони України провів у Києві зустріч із представниками німецької оборонної індустрії. Понад двадцять провідних підприємств, які формують майбутнє європейської безпеки. Україна активно розвиває індустріальні проекти у сфері оборони як всередині країни, так і спільно з нашими міжнародними партнерами за кордоном. Масштаби російської агресії продовжують зростати. Разом із союзниками ми постійно шукаємо нові ефективні рішення для посилення обороноздатності України. Під час зустрічі міністр оборони представив ключові українські ініціативи. Проєкт із залучення інвестицій у виробництво в Україні. Наша промисловість вже здатна виготовляти до десяти мільйонів дронів за рік. За умови належного фінансування ми можемо виробляти ще більше сучасних засобів ураження. Ініціатива виробництва озброєння у співпраці з нашими партнерами по формату «Рамштайн», про яку оголосив президент України Володимир Зеленський, йдеться про поєднання українських технологій із виробничими потужностями партнерів для масштабування випуску всього необхідного для сил оборони. Наша мета – налагодити ефективну кооперацію. Держава готова допомагати компаніям у пошуку партнерів в Україні та брати безпосередню участь у спільних проєктах, зокрема через співінвестиції і створення спільних підприємств. Запускаємо програму спільного виробництва зброї з міжнародними партнерами в Україні та в країнах-учасниках «Рамштайну». Невдовзі українські виробники озброєння та військової техніки отримають спеціальний правовий та податковий режим, який дозволить швидко масштабувати та модернізувати виробництво, а також будувати нові потужності. Йдеться передусім про створення нових заводів і виробничих майданчиків, як на території України, так і за кордоном, у країнах-учасниках контактної групи з питань оборони у форматі «Рамштайн». Усе вироблене на цих виробництвах озброєння до закінчення війни буде постачатися нашим силам оборони. Це новий тип військово-промислової співпраці, де Україна – рівноправний партнер та гравець на світовому оборонному ринку. Відповідний пакет законопроєктів зареєстрували у Верховній Раді. Зміни стосуються змін до податкового, митного, бюджетного законодавства і спрямовані на розвиток галузі та підвищення рівня безпеки виробництва. Перше голосування у Верховній Раді України щодо цього пакета змін відбудеться вже цього місяця. Перший заступник міністра оборони України Сергій Боєв разом з представником Головного управління розвідки Міноборони провів брифінг для делегації Ради зовнішньої політики США щодо безпекової ситуації в Україні та нагальних потреб. Делегація США на чолі з президентом Ради зовнішньої політики Германом Пірнчером прибула до Києва, щоб детальніше ознайомитися з ситуацією на полі бою в Україні та наявними розвідувальними даними щодо розвитку В П К Росії, її співпраці з іншими тоталітарними режимами. Адаптуємо правила використання Б П Л А до сучасної війни. Міністерство оборони спростило правила використання безпілотників, скасувавши застарілі та неактуальні норми. Рішення стосується ключових наказів у сфері застосування Б П Л А, які більше не відповідають реаліям на полі бою. Зміни будуть діяти на період воєнного стану та протягом трьох місяців від його припинення. Що змінюється? Спрощено вимоги до польотів та обслуговування безпілотників.
Правила виконання польотів державної авіації не будуть діяти щодо ПАК разового використання, а також ПАК першого класу категорії мікро та міні. Більшість видів БПАК не потрібно вносити до Державного реєстру повітряних суден. Персонал з керування безпілотниками першого класу не потрібно направляти на обов'язкову льотно-лікарську експертизу для визначення придатності до польотів. Дозвіл на застосування дає командир частини. Правила медичного забезпечення польотів державної авіації не застосовуються до екіпажів ПАК першого класу. Вилучаємо небезпечні норми, зокрема вимогу вказувати на дронах контактні дані оператора. Ці зміни – результат роботи Офісу підтримки змін Міністерства оборони у співпраці з Головним управлінням державної авіації МОУ і командуванням сил безпілотних систем. Продовжуємо реформування армії, прибираємо надмірну бюрократію, пришвидшуємо підготовку фахівців та масштабуємо нашу технологічну перевагу над противником. Державні підприємства, Державний оператор тилу та Агенція оборонних закупівель послідовно розбудовують антикорупційну та комплаєнс-інфраструктуру, дотримуючись рекомендацій стратегічного огляду оборонних закупівель Україна-НАТО. Про це повідомив заступник голови комісії з реорганізації ДОТ Дмитро Бігунець під час презентації результатів впровадження антикорупційних інструментів. Ключові досягнення. АОС. Створено відділ контролю за програми закупівель для супроводу процесу від потреби до постачання. Запроваджено єдине вікно для взаємодії з ринком для усунення корупційних ризиків та прозорої верифікації постачальників. Чітко розмежовано функції внутрішнього контролю, внутрішньої безпеки та антикорупційного менеджменту. Станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року верифіковано та включено до реєстру постачальників тисяча двісті сорок сім компаній. ДОТ використовується модель трилінійного захисту для забезпечення ефективної наглядової ради управлінського та операційного менеджменту. Розпочато впровадження міжнародних стандартів для побудови системи протидії корупції. Розроблено процедуру обмеження участі в закупівлях компаній, що не виконали зобов'язання або не відповідають вимогам доброчесності. Імплементовано контрольні точки в усі контракти для превентивної та методологічної підтримки належного постачання. Учасникам проекту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» буде гарантовано дванадцять місяців відстрочки від мобілізації. Міністерство оборони ініціювало внесення змін до законодавства, що передбачають дванадцятимісячну відстрочку від мобілізації для добровольців, які відслужили за контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Раніше, після закінчення контракту, такі громадяни могли бути взяті на військовий облік, одразу призвані знову. Схвалені поправки до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію усунуть цю невизначеність. Крім того, гарантована законодавча відстрочка надасть можливість добровольцям відпочити та за потреби пройти необхідну медико-соціальну реабілітацію.
Міноборони допустило до експлуатації в силах оборони безпілотний літальний апарат Р тридцять чотири Т українського виробництва. Його основна функція – лазерна підсвітка цілей для високоточного ураження керованими боєприпасами, зокрема артилерійськими та авіаційними. Завдяки цьому дрон дозволяє суттєво підвищити ефективність застосування керованих боєприпасів. Окрім того, Б П Л А має захищені канали зв'язку, модульну архітектуру та стійкість до засобів РЕБ. Ставайте до лав Сил оборони! Разом переможемо!